Оперативний огляд оновлення на Кванті вже тут, тому не будемо сильно затягувати, погнали! Оновлень не було вже цілих 3 тижні, і сьогодні на сервер було додано багато фіксів, а ще більше нового і цікавого контенту. Контейнери з машинами, нову реєстрацію шкоди по гравцям і багато іншого, про що далі і розкажу. Але перед початком швидко нагадаю, що у мене є власний промокод, вводьте в телефоні MAKAO і получайте 50 тисяч та плюс один рівень вашого персонажу. А якщо ви ще кинете мені в Діскорд як активовуєте мій промокод, то додатково получите 15 тисяч. Не забуваємо про розіграш на 100 тисяч. В минулому відео лайків назбиралось на 4 переможця. Ось вони. Вітаю їх, напишіть мені в Діскорд і я віддам вам приз. А сьогодні умови ті ж самі, за кожні 20 лайків буде додаватися 100 тисяч до розіграшу. Тобто 21 переможець, 40 лайків 2 переможця і так далі. Для участі поставте лайк на відео, підпишіться на канал і напишіть коментар більше ніж з 5 слів. Бажаю удачі! Оновлення, яке ми очікували. Додано багато нового контенту та замінено старого. Першим і, напевне, найголовнішим розкажу про контейнери з авто. Знаходитись вони будуть в порту і перший час гратись будуть кожного дня о 19:05. Івент цей, якщо його можна так назвати, проходитиме одну годину, але коли на таймері буде менше ніж 5 хвилин до закінчення, то кожна ставка буде продовжувати таймер ще на 5 додаткових хвилин. І в цей момент кількість ставок обмежується до 5. Як я розумію, тоді просто треба ставити останню п'яту ставку і ти просто точно зможеш виграти цей контейнер. От тільки що вже звідти дропнеться, це інакше питання. Бо, як також написано, то в одному з цих трьох контейнерів 100% буде ексклюзивна машина. Далі давайте трошки відволічемось на фікси, які було зроблено, і опісля розкажу ще цікаві нововведення. Зачитаю основне важливе, а інше, якщо вам вже буде цікаво, зупините відео і глянете самі. Встановлено ліміт на замовлення продуктів у бізнеси до 5 разів на день. Встановлено ліміт на одночасну кількість автівок на продаж на авторинку і прибрано правило, яке це обмежувало. Виправлено оновлення показників здоров'я, коли вживаєте їжу або напої. Раніше оновлювало тільки показники ситості і спраги. Виправлено неможливість зміни кольору зачіски у барбершопах. Відтепер це можливо за половину від вартості зачіски. Виправлено роботу масок на обличчі. Відтепер, якщо людина у масці, в чаті він також буде незнайомцем. А також якщо людина перебуває в одній фракції, сім'ї або шлюбі, то ім'я буде показуватись. Всі заправки у місті отримали підвищення резервуару пального до 10 тисяч літрів. Також ці зміни отримали деякі заправки поза містом і зменшено вартість замовлення палива на бізнесі заправка до $4 за одиницю.
І повернемося до глобальнішого. Нове відділення лікарні у Сендіку. Радий, що його додали, так як це має допомогти з розгрузкою основної лікарні. Рахуйте самі, всі люди, хто просто помирає в Сендіку або Палетці, від тих же ейрдропів, також на ВЗХ і подібному будуть з'являтися саме в цій лікарні. А це я вам вже скажу не така мала кількість. Сам Сендік не є загруженою частиною карти, тому там буде появлятися легше, та і місто стане розгруженішим. Одні плюси. Ідемо далі, а наступним розкажу про нову глобальну територію на війнах сімей. Добавили нову територію на форті Занкудо, де зможуть приймати участь всі сім'ї зразу. Гратись вона буде один раз на добу в рандомну хвилину від 21 до 22 години. Прибуток від неї буде величезним, за кожну хвилину буде приносити $1000. Тобто за одну добу сума буде 1 мільйон 440 тисяч. Поборотися варто, тому, думаю, і я там буду. Додали в гру також і бумбокс, через який можна буде додати музику, що допоможе замінити саундпад і зробити ваші тусовки трошки кращими. Також тепер гравці можуть взяти один одного на руки, і для цього треба буде підтвердження протилежної особи. А от лікарі зможуть робити це без підтвердження, просто віднести з тої самої дороги в більш безпечне місце. До речі, поки тестив цю штуку, встигли навіть знайти баг. Дивіться і чекаю вашої оціночки.
Дядь, я хожу сзади тебя и смотрю, как я вишу у тебя на плече, блядь. Я иду просто, я иду, блядь, чтоб ты понимал. Отдельно от тебя, нахуй.
Трошки оновлень додали армії, відтепер там можна отримати військовий квиток. І як розумію, то зараз він буде не дуже потрібним, але в подальшому, коли добавлять фібів або ж додадуть цю вимогу до роботи пожежника, то квиточки будуть реально затребуваними. Але крім того, в армію треба додати і якийсь контент, щоб було цікавіше, а не суто стояти на КПП і втикати. Також армії додали їжу у вигляді сухпайка, який буде видаватися при вході на чергування, і поповняти буде на фул ХП, їжу і воду. Щось це імба, походу. Ну і крім того, всім держслужбовцям додали енергетик з ефектом як від амфіку, для того, щоб вони могли легально урізати по собі шкоду. Тепер про шкоду від револьвера. Скільки ждав, ждав і на кінець таки є. Тепер попадання з револьвера в голову знімає 80 хп, а в тіло 40. Надіюсь, це допоможе людям вчитись стріляти по голові, бо реально появився для цього сенс. Єдине, чого не хватає, так це арени, де можна практикуватися. Чекаємо і цього. А, так ще й з автоматів тепер на відстані буде трохи більший урон. Буде не так сильно урізатися, що і будемо тестити ближчим часом. Тюнінг додали новий вид розмальовки, а саме перламутр. Також в розділ анімацій було додано величезну кількість нових. Можете бігти і провіряти. І останнім на сьогодні нововведенням буде дизайн при піднятті предметів. Коли він буде у вашій досяжності, картинка покаже, що саме ви будете піднімати. Можете написати, чи практично це буде, чи все-таки зайвим. Я думаю, що для лутерів це буде плюс, бо зможуть вибрати, щоб залутати зброю, а не патрони, як це буває зазвичай. Ніби як розказав усе, що було додано, величезне дякую вам за перегляд, приймайте участь в розіграші і всім пока-пока.